Зараз у нас те, що начебто всі люблять, Suzuki Vitara. Причому електрична, нова електрична Vitara, яка тільки-но там буквально кілька місяців тому почала з'являтись у продажу. І вони розробили її спільно з Toyota, не з китайцями, а наче спроєктували самі її платформу і, і так далі. І виглядає непогано, як зовні, так і зсередини. Коли і за якою ціною вона з'явиться в Україні, поки що невідомо, але якщо дивитись на порядок цін, то коштує вона дешевше своїх конкурентів, тобто кросоверного типу машин такого розміру. Ціни починаються на неї від тридцяти тисяч євро. І буде також і повний привід, начебто з якимись позашляховими здібностями. Якось останнім часом здається, що ергономіка з автомобілів, вона якось зникає. Але тут дуже непогано зроблена посадка, дуже непогано взагалі намальовано і спроєктовано салон, і тут відчувається, що над нею все-таки працювали. Модель Toyota, яку розробляли спільно з цією Вітарою, називається Urban Cruiser, і це фактично, ну, просто точно така сама машина. Давайте пройдемось і подивимось, як тут сидіти позаду. Батарейка тут, до речі, може бути на сорок дев'ять або на шістдесят одну кіловат годину. В цьому плані вона нічим вас не здивує. Я б сказав, дуже і дуже непогано, особливо враховуючи, що машина сама по собі не дуже то і велика.